Вас вітає Constancy Live. Сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом одного із найважливіших предметів для туризму, відпочинку, рибалки та полювання – універсальний літній спальний мішок. Верхній чохол спальника зроблений з якісної водонепроникної тканини Оксфорд. Міцний матеріал виготовляється з поліестерових волокон, що має велику зносостійкість і витримує зовнішній вплив. Легко трансформується у покривало. Внутрішній чохол спальника складається з антимоскітної 3D-сітки, матеріал, який забезпечує постійну циркуляцію повітря та є гігроскопічним. У прохолодну погоду зовнішній чохол зігріє та забезпечить комфортний сон. Для більш зручного транспортування і компактного розміру до комплекту входить тубус. Спальник у зібраному вигляді 90 на 220 см. Спальник у розгорнутому вигляді 180 на 220 см. Якщо тебе зацікавив товар, переходь на constancy.com.ua, також підписуйся на наші соцмережі YouTube та TikTok канали.